Добрий вечір. Думали, вже сьогодні не буде продовження.
Сиділи, сиділи, сиділи так, удвох вели бесіду. А,
А тут пілікнуло мені, що прийшло сообщення нове.
подождіть, а ви ж знаєте, що якось удвох бесіду вести не очень-то, да? Ну, як ото на лавочку вечором соберуться,
Якби пару сусідів ще зайшло, да?
да, сусід там прийшов до сусідки, чи там, ну, сусіди збираються. Я знаю, в селі раніше так було, на вулицю, в определенне время приходили. Ну, два чоловіка це всього, ну, мало.
Все одно виходимо ми там, допустим, з тобою вдвох.
Да.
І виглядаємо хтось, щоб прийшов в компанію.
Да.
Що це?
А я не знаю, що це. Щось. А, може, оце ця. Ага. Гукаємо там: "Манько, йди сюди. Іди вже на лавочку, хватить тобі там бродить по городу". І Манька йде там, Ванька, Манька там. Так і ми балакали, балакали, і думаємо, та ні, треба когось іще гукати. Ідіть до нас. Я ось поїм йогурти купив Богдану, а він не хоче. Каже: "Спасибо, я не хочу". Ну, я попробую.
Коментарі, дівчата, коменти, коменти не дають.
Ти хочеш отвітить?
Да, я ж последній мені прийшов коментар і що сказано, дівчатки? Розсуждаємо.
А ну скажи, бо я даже і не знаю, що сказано.
Сказано, що хтось, я ж подробно не скажу, бо я тільки прочитала і зразу почала займатися блінами.
Ага.
Коротше, якось так, що я сказала, що мені скора оказала помощь безоплатно, так, ну, була на скорій нічого, як я сказала у відео. А жіночка мені пише, що у них є знайомі, що якісь там знайомі колись, ну, дочка, хтось там, коротше, попав у больницю, і їм через время прийшов лист чи квитанція, та треба було заплатити тисячу, так поінтересуйтеся. Мені інтересно, ви як оце писали, як ви думаєте, чого вони не поінтересувалися, не знали, їм ніхто не підказав, чи я не знаю. Я лично вважаю, що мені роблять ще по песелю Укр. І ніхто не прийняв, що нічого не будуть робити. Казали, що не будуть робити операцію на глазах, а все остальне поки ще песель Укр дійствує, так же ж?
А завтра що, субота? А вони там працюють?
І що?
Так я збігаю, узнаю.
Так кажуть, ви ж пишуть мені, пише мені дівчинка, що ви підіть узнайте. Так що, це скільки я зверталася у больницю, за кожен раз мені треба йти узнавати, та мені робили год назад операцію. Я думаю, вже б за год принесли мені чек, якби у мене щось було не в порядку. У кожного своя ситуація, дівчатки, не можуть бути, ну, оце представте, якщо ви мені оце написали, а я зразу схватилась і побігла провіряти.
Ні, не біжи, бо вже стемніло нема.
Принесуть, як вашій подруги, та й так і буде знайомі. Ну і що, принесли і через год заплатила. Що я зараз побіжу питати? <laughs> Та прийдеться платити зразу, а так хоч трохи порадуюсь, що не. <laughs>
Добреньке.
Намішала блинчиків. Що, Вова?
Добреньке.
Громче кажи.
Добреньке.
Щоб я тебе не перебивала.
Ми ж як стали предпринимателями, ви знаєте, я вам вчора розказував, а торги впали. А в мене ще москвич був. І ми в москвич нагрузимо, простелимо покривало якесь чисте. Ну таке. І туди накладемо отако йогуртів там, типа як вітринка ще там ото зробимо і так, понімаєте? Оце
На кожний пакетик на ценнички понаклеїмо.
да, конфетів понамажуємо, ну коротше, да.
А були села вже вимираючі.
І там аж лисиче було, там взагалі там три хати було. Два пенсіонера було і один там робочий жив. І одна бабулька в нас дуже хорошо скуплялася. Я прямо йшов до неї будить. Оце, вона спала постійно, вона літо, зима, в вікно стукаю, поки вона не вийде.
А ми бачимо, на кроваті лежить одвернута, і кіт біля неї, прямо біля лиця.
Вона не питала, що по чому. В неї хороша пенсія була, мабуть. Ну, і оце вона з сумкою вийде. І оце, не, що предлагала, оце свіженьке, це свіженьке.
Бесполезно предлагать що-нибудь.
Вона мовчки. 10 йогуртів, мандаринів, риба скумбрія.
Дві-три рибини вона.
Да, оце бере, бере цілу сумку.
А ті шпроти, Вова.
Шпротів консерву. А потім, а ми кожен.
Другий раз аж не хватає, а ще є, каже, там, а ми вкидаємо на все село 4-5 баночок на їхній аул.
Да.
А вона каже, ще є.
А тоді і це кида, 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 тоді мовчки, оце ж все мовчки, ти каже, считай. Ага, а ми пишемо, ми не на калькуляторі зразу записуємо, скільки, що, щоб, ну, що бабульки посчитати, не будеш ж ти тоді сумки там витяг. Ніколи ніякої претензії, чи багато, чи мало, чи. Оце витягла гроші, дала, дала, ми оце розчиталися здачі, о, да, однеси.
Однеси мені.
Я їй оце пакунок і у віранду двері відкрив, поставив, все. А потім на следующий раз приїжджаємо, дивлюся, коти тягають скумбрію. Думаю, наверно, вкрали у баби рибинку. А вони ні. Баба оце брала скумбрію і як тюльку зверху. Тик-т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 ик. А все остальне вона не їла. Оце зверху поздирала м'яско і все. Ну хай їсть, ну а що, а може любить вона так. О, так що я оце їм йогурти і вспоминаю бабу, да.
І вспоминаю бабу. Любила йогурти бабка, да.
Хороша, да. Вона, наверное, ну, вже не в состоянии була їсти зварити, да?
Ну, пенсію хорошу получала, сини були обезпечені, в неї два сина, да?
Старенька, старенька, да. Угу.
Сини обезпечені, жила собі старушка сама.
Да.
І отак питалася, і що, ковбаси вона особо не брала, вона більше рибу брала, Вова.
Рибу брала, консерви брала. Ну таке, ковбаса портиться, наверное, із-за чого, наверное, холодильника не було.
Ну. Ну і далі за коментарі. Що ти там?
Дальше, блінів, що наколотила. Дівчатки, була ж пачка у мене, що?
Дивлюся, дивлюся.
Була в мене пачка м'яса, помните, брали ми з вами в бідронки, відро. Одну пачку приготувала, одна була. Думаю, я його зварю, зварю з нього борщик, а м'ясо перекручу через м'ясорубку і зроблю блінів з м'ясом. М'ясо зварила, борщ зварила. А м'ясо таке хороше, і в борщ трохи обібрала, а то Богданчику обібрала. Я чувствую, що ви повечеряєте, то може у бліни і не буде м'яса. Воно просто добре, бачу, ну, Валікові понравилось, ну, на вид. Я не пробувала, бо я сьогодні п'ятниця.
Я тут ще люблю бліни солодкі, з творогом, сладеньким. Вареничком, можу сахарку насипати прямо. Оце беру блін, натрусю, зверну.
А він мені каже: "А що ти так багато наколотила?"
Ну, я думаю,
Я ніколи стільки не заводила. А зараз прийде Ліда, буде вечерять, тут посидимо. Зараз відео запишу, посидимо. І вижарю. Я кажу, ви ж зараз почнете з Лідою хватати по бліну, по бліну, вам же хочеться солоденького. Ну, так беріть і хватайте, а у мене серце кров'ю обливається. Якщо я готовлю для чогось, а вони хватають, хватають, або вони тоді не хватають, не беруть, а мені їх жалко, думаю, хай би з'їли.
Я навіть від борщу відказався. Тарілка насипана. Думаю, все-таки добре, а я вже.
Борщу наївся.
Да. Ну я чув таке, що борщ на другий день ще добріший, ніж на перший, так що нехай настаюється.
<laughs> Да, ото м'яско з Лідою приговоріть, та блінів собі
М'яско, навіть м'яска не буду. Оце йогуртів, блинчиків, да.
Йогуртів.
На пундиках. Сьогодні вечеря одні пундики будуть. О.
Сьогодні, дівчатки, зараз не для вас, <laughs> а для своєї ярої підписниці, щоб вона знала, бо вона ж може така невнимательна, що й не знає.
Ну, якщо пише, значить внимательно.
Ну, пише рідко. Рідко, ну метко.
А,
Є у нас підписниця, ми про неї з вами дуже часто балакаємо.
наверно, дума, що написати. Страх ти барахти не пише, да?
Ага.
Все хорошо.
Навірно, цей. Пише тільки тоді, коли я її прям аж за глотку достану. Сьогодні Вовика не перебивай, що ти палець вниз і прям її роздражає Вовика, некрасиво, нехорошо, що ти її перебиваєш.
Спасибо, що защищаєш.
Я їй сьогодні дала пожизненне. Вона в мене вже була і на які там бувають судимості. Зразу условне була, потім вже була якийсь срок був, якісь хімії, все вона вже пройшла.
Условно. На хімії.
Оце тільки мене достане, крем йому купіть, руки йому мажте, ля-ля та поля, я її гоп у бан.
Хіба які тепер стали ручки?
Потім голодний, дайте йому м'ясо, він у вас трудя. Я її гоп і в бан. Ні, я їй питалась об'ясняти, не доходить, і в бан. А коли у мене якийсь праздник, от, допустим, було мені день рождения, я всіх випустила. Всіх, ну, пару чоловік тільки не випустила, яких ну просто особо опасні.
І тепер вона попала сьогодні опять у той. Вроде би поганого нічого не написала. Ну блін, ну достає, ну хоче управляти мною. Тут хоче бути свекрухою. Другою вже. У нас вже одна свекруха була, тепер друга. У мене свекрухи не було, я не привикла жити з свекрухою. Я жила з ним завжди <coughs> один на один із дітьми. І якщо я його перебивала, то це хорошо. Йому нравится, коли я піддержую йому разговор. Да, Вова? Що ти втік? <coughs> А ну кажи, де ти там дівся?
Що?
Що ти? <coughs> Як я тебе перебиваю?
Ні-ні-ні, кажи.
Ну перебиваю, так тобі не нравится, набери мені води, бо щось деренчить.
Та нравиться, що ти?
<coughs> Нельзя тебе перебивати. Що ти?
А.
<coughs> Постоянно Вовика перебиваєш.
Ну, конечно. Тільки зібрався з мислю, а ти на тобі, оп.
<coughs> Відкривай вікно.
Вікно. Ой, біжу, біжу, біжу. Бачите, як у нас все тут автоматично. Вікно відкриває. Відкрилося.
Я не пойму, який кашель.
Знаєш що? Не дуже кричи, бо я другий раз як оце це, і воно тут, це півалка, чи як воно, трошки шкребе тоді. Умеренно, воно чуть хорошо. Я можу підставити. І чого вони помнять? Чи ти їх тоді розстилаєш?
Ти, бляха, підеш, як ота Наташа, чи як її.
У другу хату вона мене відправить.
Помнять йому. Ну, не будеш їсти, раз помнять.
Ну, ребристі будуть забиватися між зубами. Оце шоколадний. Не дуже, а оце ванільний класний. Мені понравився. Так що беріть ванільний, я буду тепер вам розказувати, підказувати, який вам брати. Скажете, да пошов ти.
Так що такі то у нас, дівчатка, новини. Вечір у нас на вулиці. Люди, да, люди сунуть гуляки, сунуть, сунуть.
Тяне в ноги, тяне. А ти бачиш, у нас тихенько за стіною.
Ще не приїхали.
Та якби вони й не приїхали.
Та як це буде віддихати такий?
Я думаю, як буде на Новий год. Надо й собі, наверное, у тій хаті, наверное, собі стіл ставить, той там круглий, перенесемо.
Закривай вікно, Вова.
Щоб якщо вже гуманіть,
Музику треба якось сюди включати.
так вони там, а ми тут, да. Ми лучше туди диван перетягнемо із стола, поміняємо там.
Так чуть, так страшенно чуть, як вони балакають. Так шумлять, як наче в нас оце в хаті. Ми на кроваті лежимо, а вони за столом сидять.
Так хоч би ну, ми понімали, так хоч би лягли так на кружку. О, а так же не понімаємо все равно. Надо брати, записувати на телефон, а тоді переводчик, щоб знали, що вони хоч там балакали.
Переводчик.
На яку тему, да.
Ходять люди, мені так хорошо, сидю, дивлюся в екран. Як у телевізорі.
Ага, та туди й не знімаєшся, тобі треба тут сидіти, щоб відео знімати, да?
Не як хорошо. Ходять.
Сунуть, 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 де вони всі вмістяться?
На Круповки і сунуть.
Де вмістяться з ночовкою?
Ніхто не вийде, на вулиці буде.
Так я оце думаю, блінів нажарю та возьму в сумку, підійду до ресторана, де очередь, а очередь біля кафешок по часу люди стоять. Я прийду, сумку розкрию, скажу: налітай. <laughs> Хто дуже голодний. Я не за гроші, я безплатно буду їх кормити. <clears throat> Гуманітарку.
Ну а що? На пробка, на пробу. А завтра принесу вам.
А завтра приходьте купите, да.
Це такі діла у нас. Вже аж водичкою підійшов, сироваткою. Ну все одно добре.
Я сьогодні з Вовиком балакала і вискочив матюк. Громкий.
Так забалакала, що аж вискочив.
І тут Богдан залітає з своєї хати. Що ти материшся? Ай, блін. І прямо ходив під дверима, мене мучив, поки мені не висказав. Я йому кажу: йди, під гарячу руку не попадай, а він пішов і під дверима ходить, ходить, ти вже не материшся. І от йому треба доказати, що це нехорошо.
Положи мені сюди один, я вже заразом з'їм.
Гарячий.
Ну, який буде, прохолоне.
Гори, милая, на милая.
Я вам апетит трошки підгоню.
Він любить з вами вечерять, понімаєте?
Да. Я, ну не я, не я. Ми як жили в Дніпровці, у нас кухня була, от так, хоч ну там кухня така, ну кухня, не яка, ну кухня. А тут ми телевізор же спимо, у нас так арка була, ну як хата розділена, да? Отак, арочкою.
Ну, ну.
Так я піду на кухню, насиплю собі їди. І не на кухні, вечерю там чи обідаю. Йду, у мене такий столик був невеличкий, сідаю на стільчик. І в цій хаті, ну типа, біля телевізора, да, біля телевізора, включаю телевізор.
Біля телевізора.
І вечеряю, чи снідаю, чи обідаю. Не любив я на кухні. Ну щось, як.
Ви спитають люди, може, що це я тут як сорока серед хати.
Ну, де ти взяла плиту таку оце?
Ну так розкажи людям.
Як сорока. Того, що ота плита, що у нас устроєна там, вона дуже туго думає, ну довго.
Інфокрасна. Ох, і надоїдлива плита.
Оце на включиш, вона красніє. Каструлю поставив, вона потухла. Красніє, потухла. Поки закипить. Тільки вода починає закипати, потухла. Вода
Вареники з морозилки, якщо вкинув, так вони мамалигою Ліда дзвони.
Фух.
Минутку подождіть, бо Ліда дзвонить. Все, я зараз на свій. Вона на свій, на мій передзвонить.
Так ми достали свою плитку, боже, яка красота. Ми ж на ній привикли.
Ось оце.
На ній оце ж ця сенсорна. Вона тут же остила, тут же нагрілася. Як поставила я собі, закипіло на 500, і воно собі буде на 500 кипіть хорошо, на 300 буде паритися, на 200, на 120, холодець вариться, рис для голубців париться хорошо розсей. Ну, замечательна плитка, просто вона гуде. Ну, я буду у звук, коли монтувати відео, буду звук очищати.
Ви не всі, можна вас потривожити чуть-чуть. Я вас виключу, а потім включу, треба передзвонити. Все, дали заказ Ліді. Ось таке діло. Так, чим би його попробувати? Сахарком?
Так що от, мед у тебе є.
Мед є.
Так що такі-то у нас, дівчатки, новості сьогодні. Ми не знаємо, які у нас ще новини. Ну, в общем, робимо бліни, висадилися серед хати і тепер будемо на своїй плиточці з удовольствием жарить блінчики.
Да. Ну я її там пристроїв. На ту зверху вона якраз хорошо стає. Це так, щоб не стоять, бо все 4 літри блінів на той нажарила, наколотила.
Да, я, щоб не стоять, повну миску наколотила і кажу, а поставив плитку мені, я вже завела бліни, а потім кажу, це ж ця сенсорна, вдруг не возьме цю сковороду.
Ну попробуй вистоять. Каже, я буду до півночі.
Оце буду стоять я отам на тій жариться. То включиться, то виключиться. Коли нормально взяла. А холодець, який ми можемо на оцій зварити хороший, він собі пріє на 120.
Ну. А то я на тому хоч я зварив був, ну воно бу-бу-бу, затихло, бу-бу-бу, затихло. Як ото в животі другий раз бурчить. А тепер завтра субота, треба поїхати купити ратичок і цю.
Стільки люду, я не знаю, чи вийде завтра щось купляти.
Оцю. Треба їхати раненько, поки люд з дороги спить, да, а ми поїдемо, поки ще свіженький товар.
Поки люди сплять.
Бо тому що вечором одні перебірки остаються. Дивіться, з медком. Медочком смазуємо тоненько. Отак. О.
Це треба.
Кожний день щось видумаєш. То котлеток, то пирожків, то вчора варенички.
А ти сохнеш, голодний. Усе ми поїдаємо.
Ну так що, ну так що, ну так що, ну так що. Не йду я на поправку.
Тобі не дає.
Знаєш, як ото є, ви ж знаєте, хто з села, оце возьмеш,
Порося.
да, ну поїдеш на базар, двоє купиш, ну є гроші, троє купиш.
Ну купиш же, щоб їли, щоб у них апетит кучкою був.
Ну, да, отбивало там, тоді вони лучше їдять. Одне росте, а одне не росте. В одного хвостик закручений, а другого так висить. Не знаємо. Так оце і я. Хвостик закручений, а висить. О, не йду я на поправку.
Добре.
Та чого ж не добре? Шість яєць. Що?
Мед купили липовий. Вдвойне полезний. Липа ж, ви знаєте, полезна.
А не насолив ти багато солі? Не чув, не солоні? Посипнули солі аж багатенько. Ну, думаю, м'ясні вони повинні бути солонкуваті.
Мед аж капає вже. Так,
Я думала, він бліни буде хвалити, а він мед хвалить.
Бліни само собою добре. Що їх хвалить, як вони. Ти ж постійно все робиш добре. Що мені хвалить?
Все.
Що, більше не даси? Все.
Ти кажи людям все. Гаряче виходить зверху.
Получається, сковороди гарячі. Ну нічого. Хвате.
Так ну.
Хвате, хвате, хвате. Так, товарищи, приятного всем аппетита. Желаю вам спокойной ночи, хороших сладких снов, мирного неба. Ну, и встретимся. Сейчас руки вытру и нажму кнопочку. Все, всем пока.